Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. 10 година, сьогодні 28 січня 2025 року. Розпочинаємо громадські слухання. Дозвольте представитися, начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. У нас присутня одна людина. Я попрошу представитись, хто ви є. Будь ласка.
Доброго дня, я представник, скажімо так, уповноважена особа від замовника, від Лозяна Федора Федоровича. Я його проєктант, підрядна організація, фірма «Екотоп», звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я приймав участь як в проєктуванні самої заправки, так і в розробці оцінки впливу на довкілля.
Дуже добре. Чекаємо, значить, нас громадськості на даний момент немає. Чекаємо 15 хвилин, можливо, до нас ще хтось підключиться. Чекаємо. Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. До нас підключився. Ой, мене не видно.
Алло.
Лозян Федір Федорович, доброго дня.
Та, добрий день, вітаю вас. Трохи перепрошую, були технічні якісь затримки, не міг підключитися.
Нічого, ми чекаємо громадськість. Зараз, якщо до нас підключиться громадськість, ми будемо розпочинати. Якщо не підключиться за 15 хвилин, ми теж продовжимо. Чекаємо громадськість. Дякую.
Так, шановні учасники, минуло 15 хвилин, громадськість до нас не приєдналася, тому ми продовжуємо громадські слухання. Так, відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання та запис. На громадських слуханнях присутні суб'єкт господарювання фізична особа-підприємець Лозян Федір Федорович, розробник звіту з ОВД, директор фірми «Екотоп» Івашко Ігор Андрійович. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності фізичної особи-підприємця Лозяна Федора Федоровича щодо нового будівництва об'єктів дорожнього сервісу та автозаправної станції на території Рокитнівської селищної ради Сарненського району Рівненської області. Фізична особа-підприємець Лозян Федір Федорович відповідно до законодавства розпочав процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі з ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 13 серпня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях на території селища Рокитне і Масевичі Сарненського району Рівненської області. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Сарненської районної державної адміністрації та Рокитнівської селищної ради з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля на офіційних вебсайтах і дошках оголошень. 6 січня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» було опубліковано звіт оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в громадських місцях на території селища Рокитне та Масевичі Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Сарненської районної державної адміністрації та Рокитнівської селищної ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває до 10 лютого 2025 року. Сьогодні, 28 січня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на громадські слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного, гарного дня.
Дякую.
Дякуємо вам, Ольга Юріївна.
Всього доброго.
Гарного вам дня.
Дякую і вам гарного дня. До побачення.